Сьогодні малюю тему робота, клієнти, буду збільшувати свій об'єм. І для цього я вже намалювала лінію часу лінійну і лінію просторову нейрографічною лінією. Позначила кругами один круг я, та що сьогодні, а другий круг це та, яка я в майбутньому. І прописала знизу, коли це планує бути. одинадцятий-дванадцятий місяць двадцять п'ятого року. Далі деякими фігурами позначила, що я очікую від клієнтів, якими їх бачити. Це стабільність, ті, що готові платити, це ті, хто готові ділитися контактами, рекомендаціями, відчуття безпеки та затишку поряд з ними, з якими хочеться розвиватися і відчувати себе класно. Проводжу нейрографічні лінії та все скругляю. Дуже, дуже тщательно так все скругляю. Скругляючи, звертаю увагу на своє тіло, на свої думки, на свою рефлексію, що думаю, що бачу, і провожу лінії до відчуття, щоб мені було достатньо. І знову все-все ретельно заокруглюю, щоб не було жодних конфліктів всередині мене. Адже кожна перетин нейрографічної лінії утворює кути, а для підсвідомості це означає ніби небезпека, якийсь конфлікт, який треба згладити. З правої сторони у мене відділений шматочок паперу, де я записую всі свої інсайти. І коли вже змоделювала <clears throat> себе, якою я бачу себе в майбутньому, проводжу додаткових ліній до відчуття, що мені досить, що мені класно, комфортно. На кожну лінію можна додати свій якийсь смисл, якусь афірмацію, наприклад, соціум для мене безпечний, я приєднуюсь до егрегора успішних людей і так далі. Обов'язково рефлексую та звертаю увагу на свої думки, як реагує моє тіло.
Посеред мене та я в майбутньому з'явився круг. І далі шукаю ресурси на, в просторі соціуму. От мої ресурси е, з'явилися кружочок. А той кружочок, який між мною сьогоднішньою і майбутньою, теж як якийсь ресурс, який приведе до мене тієї, яку я хочу. І знову таки все-все округляю та, е, та рефлексую. Якщо приходять якісь інсайти, записую збоку. Бачите, там уже дещо написала. Ось так. Як бачите, вже дістала олівці, брала колір на осліп і починаю вносити колір в ячейки дві і більше поряд, ті, що поряд знаходяться. Вношу колір, знов задаю собі питання, про що мені цей колір, а можу просто вносити його, не задумуючись, а тільки ловити рефлексію та, та усвідомлювати, про що мені він є, але не обов'язково. Дуже важливо, щоб колір був у двох і більше поряд знаходящихся ячейках. А ми таким чином ніби приєднуємося до архетипу. От, про що мені зелений? Зелений мені про гроші, про любов. Любов до грошей, ні, людей, е, любов до людей і приходять гроші через них. Ось така у мене була цікава думка. І продовжую вносити колір.
І настав час провести лінії поля, проводжу і теж ловлю себе на думці, що в мене є деяке зациклення на дуже нехорошому баченні про клієнтів, і знову ловлю себе на думці про те, що треба би з цим попрацювати, дізнатися, звідки воно прийшло, і перетворити, е, умовно кажучи, мінус на плюс. Провівши лінії, можна задати їм і певний сенс, якусь афірмацію вписати. Знову все округляємо. Далі фігура фіксації, знову її скругляємо з усіма лініями, щоб не було жодних загострень. Все гладенько, рівненько. Знову рефлексую, задаю сенс, про що мені фігура фіксації, і доводжу роботу до естетичного вигляду, щоб мені подобалося. Ось така робота. Хто буде малювати, будь ласка, відпишіться. І чекаю від вас лайки та до нових зустрічей!